Всім привіт! Ласкаво просимо до нашого подкасту, де ми сьогодні знову обговорюємо дуже важливі моменти щодо українців, щодо працевлаштування і інтеграції в цілому в Румунії. Тож сьогодні в нас черговий епізод, де присутній наш учасник центру, мій добрий друже, який вже пройшов цей шлях адаптації та інтеграції в Румунії. І він поділиться з радістю з нами інструментами та методами щодо пошуку роботи, а також він розкаже декілька історій щодо викликів, щодо челенджів, які його спіткали на цьому шляху. Тож, друже, я дуже радий тебе вітати сьогодні тут у нас в студії. Дякую, що знайшов час в своєму графіку. І якщо ти можеш, будь ласка, представся, скажи, як тебе звуть, звідки ти і скільки тобі років.
Добрий вечір. Мене звати Рамін, мені двадцять років, я сам з Одеси. В Бухаресті вже знаходжусь більше двох років. Дякую, що запросили мене.
На даний момент, друже, я пропоную тобі почати з самого початку, і в мене є п'ять запитань до тебе, вони дуже легенькі. Перше питання. Приїхав ти до Румунії, вже визначився з тим, що ти тут будеш перебувати, і в тебе виникло питання в голові, як знайти роботу, де знайти роботу. Тож я хочу в тебе запитатись, які перші кроки ти зробив, щоб знайти роботу, і що виявилося найважливішим на цьому шляху для тебе?
Ну, <clears throat> насамперед, в мене не було друзів, то мені допомогли волонтери.
Угу. Угу.
Вони зв'язалися з людьми, які також шукали персонал у готель. Раніше в тому готелі був притулок для українських біженців також.
Угу.
І готель починав роботу спочатку, і їм потрібен був персонал.
Угу.
У мене не було досвіду ніколи роботи в готелі, та навіть коли я прийшов у готель, мене... я, я, я не знав, що я буду там робити. Найважливіше мені було, щоб Персонал, колеги були якісь лайтові, лояльні до мене. У мене не було якісь, якихось, не знаю, там потрібна мені, не знаю, велика зарплата, <laughs> мільйони.
Угу.
Мені було насамперед більш інтересно, як це взагалі.
Да, доволі часто набагато важливіше, як тебе сприйме новий колектив та як тобі, як то кажуть, влитися в новий колектив, ніж гроші. Гроші то таке, то якось заработаємо, як то кажуть.
Ну, якщо е, говорити про те, що я пішов туди не ради грошей, це я...
Угу.
Це неправда. <laughs> Мені також було інтересно, щоб мені платили.
Угу. Так.
Вже хотілося якось самому закривати свої е, потреби.
Потреби.
Так.
Так, я тебе розумію. А, добре, ти вже сказав, що тобі допомогли волонтери та волонтерські організації, які досі ще є, існують, але вже так небагато, як це було три роки, два роки тому. Ми вже з тобою обговорили це питання, як ти знайшов роботу. Тож ти вже маєш місце роботи. І щодо мови, це саме той час, коли в мене є наступне питання, як вивчення румунської мови вплинуло на твоє працевлаштування. Чи була в тебе якась база румунської, або, можливо, ти вивчив мову завдяки роботі. І потім наступне таке доповнення, які ресурси та інструменти ти використовував для того, щоб вивчити румунську мову?
Угу. <clears throat> Насамперед, знання мови – це дуже важлива частина у працевлаштуванні.
Залежить.
А від, відштовхуючись від того, як ти знаєш мову, залежить те, як, як швидко ти станеш автономним співробітником.
Угу.
А як я вивчав мову, я, я не скажу, що я, що я знав дуже добре мову, коли я прийшов в готель. Да, в мене була якась база, тому що я, ну, також спів, спілкувався, мені було інтересно, як вони, вони спілкуються, як я швидко зможу вивчити румунську взагалі. Стандартне спілкування, як ми зараз з тобою, тобто між роботою я знаходив п'ятнадцять-двадцять хвилин і просто спілкувався зі своїми колегами по роботі. Вони також розуміли, що в мене румунська не ідеальна.
Угу.
Вони розуміли, я питав у мене, чи є акцент в мене, вони казали, дуже, дуже великий акцент, да, дуже сильний акцент.
Сильний.
Та я не соромився якось, знаєш, дуже багато людей віком шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, підлітки,
Угу.
Вони соромляться того, що в них є акцент, соромляться того, що в них не ідеальна румунська.
Угу.
Через це в них є якісь, знаєш, бар'єри, бар'єри так вивчені.
Бар'єр. Угу. Угу.
Це як і англійська мова, я також вважаю, що ти можеш її вчити, але ти зможеш заговорити на англійській дуже добре тоді, коли почнеш спілкуватись з носіями цієї мови.
Практика вивчення мови – це найважливіше. Е, Та також е, скористатися цією можливістю поспілкуватися та е, пожити з носіями мови, ем, це дуже добре впливає на вивчення е, державної мови, де ти е, проживаєш, так сказати. Е, Це неважливо в Румунії або десь в інших країнах. М,
Знаєш, я б ще сказав би, що я був також у Німеччині.
Так.
Якщо провести паралель між німцями та румунами, румуни дуже теплий народ.
Угу.
Вони, вони, знаєш, коли я розмовляв з ними, вони розуміли, що в нас не так багато спільних тем для розмов, тому що в першу чергу були на мінімум десять років старші, старші, ніж я.
Угу.
А вони зі мною розмовляли, також мені казали, як правильно, як неправильно. І чому я сказав про Німеччину, тому що якщо в Німеччині ти вивчаєш німецьку, а вони такі люди, знаєш, дуже інтересні.
Угу.
Ти е, спілкуєшся з ними на англійській, вони, вони не будуть з тобою спілкуватися на англійській.
Угу.
Або ти спілкуєшся з ними державною мовою, розуміється, німецька мова, або не спілкуєшся взагалі. То румуни, вони, вони знаєш, більш теп, теплі, я можу сказати так, більш теплі, вони з розумінням, з розумінням підійшли до цього питання, також спілкувалися зі мною.
Угу. Угу.
Так я і вивчав мову.
Румуни – це дуже теплий, відкритий народ. Вони м, поможуть тобі, тобі вирішити будь-яке питання, і вони тебе не відпустять без якоїсь відповіді. І так, я з тобою згоден, що, можливо, наше покоління, воно м, дуже добре знає англійську мову. Більш старші люди, вони е, не знають англійську мову, тож е, може бути складно. Мені цікаво, які бар'єри в тебе, м, окрім мовного бар'єру, можливо, були на роботі, і як ти їх подолав?
Якщо ми будемо розмовляти про бар'єри, насам, насамперед це різний менталітет.
Мгм. Мгм.
І було, знаєш як, не скажу, що було дуже важко мені якось вжитися у мій колектив, знайти, знайти спільні теми для мов, ну, спілкування.
Мгм. Мгм.
Та в мене були колеги, також українці, які не знали румунську мову і вивчали.
І, знаєш, було е, дуже інтересно, коли ми збирались всім е, колективом, е, і одна частина знає румунську і спілкується тільки румунською, а друга тільки українську державну мову.
Так. Угу. Так.
І отак, і знаєш, вони так спілкувались між собою, а я був як переклад, <laughs> перекладач. Я не скажу, що було важко якось вжитись, вони зі ставленням підійшли до цього, тому що розуміли, що е, мені вісімнадцять-дев'ятнадцять років, це моя перша робота взагалі, я в іншій країні знаходжусь.
Угу. Так. Так.
Вони розуміли, що мені зараз, якщо їм важко у своїй країні, то мені, то мені в рази важче.
Добре, друже, я тебе зрозумів. І дуже добре, що все так складається в тебе. Я дуже радий за тебе. І давай поговоримо про те, як твоє життя змінилося через роботу. Наприклад, ти можеш провести цей кордон з твоє життя до, до цієї праці і після праці. Можливо, ти відчув себе частинкою румунського суспільства, бо ця робота, бо це працевлаштування. І, можливо, ти міг би нам сказати всім, чи взагалі робота вплинула на твою адаптацію в Румунії?
Так, так, сто процентів. Почнемо з того, що, як я казав раніше, це спілкування регулярне було, і не тільки з колективом в моїй сфері, та також, не знаю, в інших, в інших відділах на роботі.
Мгм.
Я, знаєш, також можу привести дуже гарний приклад. Коли я тільки прийшов на цю роботу, я дуже довго їхав до самої роботи.
Мгм. Мгм.
Мені потрібен був одна година плюс-мінус. Та що я хочу сказати? Те, що після того, як я став себе комфортніше почувати, я спілкувався зі всіми.
Мгм.
І вони мені підказали, як я можу швидше добра-, доїхати до місця роботи.
Мгм.
Вже в мене це займає двадцять-тридцять минут максимум.
Мгм.
Я, де я можу знайти собі, не знаю, парк якийсь, де можу гарно провести час з друзями. Також, ну, набагато, знаєш, легше стало, стало після того, як знайшов роботу. Якщо ми будемо якісь інші приклади там приводити, то це елементарно гроші, які я став бачити.
Так. Мгм.
Як я став бачити, так, це не були якісь мільйони, знаєш, але набагато комфортніше став себе почувати.
Дуже файна в нас з тобою дискусія, і я маю тобі сказати, що ми вже підійшли до завершення нашої сесії, тож на даний момент в мене залишилося останнє питання. Чи ти як досвідчений вже чоловік тут, в Румунії, який вже пройшов весь цей шлях, і можна сказати, що ти а-ля гід, для тих українців, хто прибув, можливо, сьогодні, або вчора, або прибуде завтра, хто нові тут, в Румунії, як ми з тобою три роки, два роки тому. Тож, можливо, якісь коротенькі, але дуже цінні поради, дві-три штучки, міні-план, що робити тим, хто тільки щойно приїхав в Румунію і намагається знайти роботу.
Насамперед, що я можу вам порадити, це в першу чергу, якщо ви хочете знайти собі хорошу працю, хорошу роботу, напишіть собі резюме, це не так важко, якщо бути відвертим з вами.
Угу.
Якщо ви не знаєте, як це зробити, звертайтесь у волонтерські організації, також у нашому центрі проводились курси, як правильно зробити резюме про себе.
Так.
Також, що я можу сказати, це вивчайте мову, вивчайте мову, тому що, відштовхуючись від того, як ви добре знаєте мову, залежить ваша, ваша заробітна плата. Якщо ви знаєте мову, ви зможете працевлаштуватись в будь-якому місці.
Так.
Це не так важко. Що я можу вам ще порадити? Інтегруйтесь у суспільство, не хвилюйтесь за те, що на вас якось будуть, будуть звертати увагу, що він з України, не знає нашої мови.
Угу.
Це не так взагалі.
Так.
Чесно, я сам думав, що я зараз попрацюю один-два місяці і поїду додому.
Угу.
Як ми знаємо, ще продовжується, на жаль.
На жаль.
Тому треба думати про те, що, що ви можете тут зробити. Румунія, знаєте, дає те, що кожен хоче знайти для себе.
Угу.
Я, я не скажу, що е, це якась супердержава, не знаю, як вам, мені дуже тут подобається, але тут ви можете знайти собі і друзів, а, можете знайти собі хорошу роботу.
Так. Угу.
А, також, якщо вам важко якось, не знаю, вивчення мови, є дуже багато курсів, я знаю, дуже багато курсів.
Це дуже гарний поінт.
Просто пораджу вам виходити зі своєї зони комфорту, тому що там, де закінчується комфорт, починається рост.
Угу. Від себе я можу додати, що не варто стояти на місці, не варто висіти в повітрі. Треба вже зробити якісь висновки та рухатись бажано вперед. Тож, я не кажу вам до побачення, я кажу, ще почуємось і побачимось. Дякую за те, що дивились, і бережіть себе та своїх близьких. Па-па.
Є ж.